Привіт! Як зрозуміти, під яким ти духом живеш? Якщо в тебе чотири вершники ди- е, с- е, апокаліпсиса є, розумійте, що ви під духом е, сатани живете. Перший вершник — це е, сатани, білий наряжається. Е, це ти обманюєш, віддаєш душу сатані, е, проти Бога йдеш, ти як садукей, фарисей, щось додаєш до Боже Слово, щось убавляєш від істини Слова Боже. А таких Бог проклинає і забирає імена книги життя. Е, або ти любиш гроші, багатство, матеріальне, то ти е, під духом е, багатства, вершника багатства. Якщо ти любиш е, війну, ти дуже злий, обурений, готов усіх убити, то тебе дух війни живе і е, с- с- вершник війни. І якщо ти е, д- дуже за тілом дивишся, але ти хворієш, епідемії, е, тлієш, то ти розумієш, що тебе дух смерті, а за цим духом, е, тобто вершником смерті, і йде пекло. Ти живеш по душевці, а душевка — це широка дорога до смерті і до пекла. Розумієте, що це дуже страшно, але є е, вихід, як врятуватися. Це дочекатися п'ятого вершника. Це п'ятий вершник, сам Ісус Христос. Він прийшов у тіло на світі, щоб скласти з нами новий завіт, полюбити Бога серцем, розумом, душею і полюбити ближніх самого себе, і бути учнем Ісуса Христа. Тобто потрібно виконувати волю Божу, жити по духу, по істині, пильнувати, тобто е, проповідувати Євангелію до кінця світу та жити по Євангелії і знести світло для світу. І тоді в тебе буде, де проповідується Євангеліє, істина Слова Боже, істина Слова Боже — це є Біблія, це є Ісус Христос. Слово було спочатку, Слово було у Бога, і Слово є Бог. Там, де проповідується Слово Боже, там є і Святий Дух. А там, де є Святий Дух, вершників апокаліпсису там уже немає. Та давайте виконувати волю Божу. Та давайте радуватися, щоб наші імена були написані в книзі життя. Давайте радуватися, що ми отримаємо благодать Божу на всіх сферах життя, що народимося згори і будемо подалі триматися від всіх вершників апокаліпсису. Слава Ісусу Христу! Амінь.